Сьогодні ми поговоримо про C V E та C V S S. Якщо ви не знаєте, що це таке, не хвилюйтесь. Зараз усе стане зрозуміло. Знання концепції C V E та оцінок C V S S є дуже корисним для фахівців у сфері кібербезпеки. NIST – Національний інститут стандартів і технологій, визначає вразливість як слабкість у процедурах безпеки інформаційної системи, внутрішньому контролі чи реалізації, яку може використати загроза. C V E, у свою чергу, визначає вразливість як слабке місце в коді чи логіці програмного або апаратного забезпечення, яке, будучи експлуатованим, може вплинути на конфіденційність, цілісність або доступність даних. Вразливості в цьому контексті зазвичай потребують змін у коді, але іноді можуть включати зміни специфікацій або навіть видалення застарілих протоколів чи функціональностей. C V E – це база даних, яка є своєрідним словником або бібліотекою всіх відомих вразливостей. Вона дуже об'ємна і її підтримкою займається власне NIST. На сторінці C V E можна знайти список загальних вразливостей, показники рівня ризику, це власне C V S S, інформацію про продукти, які зазнали впливу, деталі від розробників, посилання на інші ресурси, пошук по базі даних. Що ж, перейдемо до якоїсь конкретної C V E. Я вибрав одну з найновіших серед останніх публікацій на сайті. Так, вона за дві тисячі двадцять перший рік, але дата модифікації зовсім свіжа. Детальніше про це C V E. В назві вказано рік та ідентифікатор. Далі розміщений опис вразливості і власне C V S S з оцінкою критичності High. Якщо навести на вектор, то можна прочитати пояснення, що це означає, а також зрозуміти, як було оцінено критичність. Нижче є перелік слабких місць. За вказаним посиланням розташовано C W E, де буде описано дану вразливість, такий опис більш буде корисним розробникам. Підсумуємо по C V E. Це просто вразливості, які упорядковані за роками та ідентифікаційними номерами. Ще в нас є база даних експлойтів, яка не обов'язково містить самі вразливості, так як це було в C V E, але вона надає бібліотеку реальних експлойтів. Наприклад, наприклад, це може бути Windows T C P I P R T I Checker, де є вразливість, яка може призвести до DoS, тобто відмови в обслуговуванні. На сайті існує можливість завантажити експлойт і використовувати виключно для навчання або покращення безпеки вашої системи. В цьому коді наведено частину офіційної документації Microsoft про цю вразливість, а також коментарі, які пояснюють окремі частини коду. Гаразд, відкриємо щось інше. Найновіша публікація на сайті – це вразливість у якомусь програмному забезпеченні версії два два нуль з типом Command Injection Authenticated. Вона дозволяє виконати небезпечні команди на сервері і безпечні, звичайно, теж, якщо зловмисник має автентифікацію в системі. Це означає, що той, хто нападає, повинен увійти в систему, щоб скористатися цією вразливістю. Вона виникає через неправильну обробку параметрів команди nmap C M D, що дозволяє виконувати вже шкідливі команди. Тепер перейдемо до C V S S – Common Vulnerabilities Scoring System. Вона оцінює вразливості кількісно. Це дозволяє зрозуміти рівень загрози, яку представляє конкретна вразливість. Оцінки C V S S зазвичай використовуються, щоб допомогти організаціям визначити пріоритетність вразливостей та зрозуміти, які з них потрібно виправити першочергово. Це система підрахунку балів, де оцінка коливається від нуля до десяти, де десять – це суперкритична вразливість, яку треба виправити негайно, а нуль або нуль цілих одна десята – це зовсім така загроза, яку можна ще відкласти. Наразі я відкрив версію чотири крапка нуль C V S S, але, як ми бачили раніше, що більшість працює на базі версії три один, тому пропоную теж туди перейти. Тож оцінка включає такі метрики. Exploitability Metrics визначає, наскільки легко вразливість може бути використана. Тут є багато конкретних напрямків, на кожен можна натиснути і прочитати опис, якщо вас це зацікавило. Наступне Impact Metrics розглядає наслідки успішної експлуатації вразливості. В цілому, цей розділ Base Source Metrics оцінює серйозність вразливості за такими факторами, як вектори атаки, складність атаки, необхідні привілеї, взаємодія з користувачами, вплив на конфіденційність, цілісність і доступність, що разом визначають загальну оцінку вразливості. Наступний блок Temporal Source Metrics враховує зміну характеристик властивості з часом, оцінює тимчасові фактори вразливості, такі як зрілість експлойту. Це вказує на те, наскільки розроблений і доступний експлойт для вразливості. Це може бути, наприклад, експлойт, який уже дуже широко використовується, або навпаки ще потребує вдосконалення. Ще тут є рівень виправлення, показує, наскільки ефективно були розроблені та випущені засоби для виправлення цієї вразливості, наприклад, патчі або оновлення, і рівень впевненості в звіті, оцінює надійність інформації про вразливість, зокрема, наскільки достовірні та перевірені джерела цієї інформації. Останній набір метрик – це Environmental Source Metrics. Вони часто використовують специфічні для середовища користувача фактори, такі як складність атаки, необхідні привілеї, взаємодія з користувачем та вплив, знову-таки, на конфіденційність, цілісність та доступність. І, звісно, важливість цих аспектів для системи. Всі ресурси, показані в цьому відео, є загальнодоступними і безкоштовними. Тож відкривайте і досліджуйте. Сподіваюсь, це відео було корисним. Не забувайте натиснути вподобайку та підписатись на канал. До зустрічі!